До плюсів постійного повного приводу, тобто повного приводу з центральним диференціалом і постійною передачею крутного моменту на обидві вісі, можна віднести наступні пункти. Перше. Простіше рушати на покритті з поганим зчепленням. Очевидно, у нас момент передається постійно на обидві вісі, і, відповідно, реалізація всього моменту і потужності буде більш ефективною і у порівнянні з переднім, і у порівнянні з заднім приводом. Другий плюс – це краща стабільність на покритті з поганим зчепленням. Інакше кажучи, менше ризик зносу ведучої вісі, в даному випадку обох, ну або однієї з них. Третім плюсом буде можливість максимально ефективно реалізовувати високу потужність. Знов таки по тим самим причинам. У нас момент та потужність розподіляється більш рівномірно по осям, аніж у монопривідних авто. Останнім плюсом повноцінного постійного повного приводу з центральним диференціалом я б виділив те, що такий тип підходить для використання у важких умовах. Тобто, наприклад, на ну, дійсно складному трушному бездоріжжі. Він у вас не перегріється і не відрубиться. Він буде постійно передавати момент на обидві вісі.